Більше 3000 будинків у Кривому Розі зазнали пошкоджень через ворожі удари. Більшість з них вже відновлені. Серед найскладніших об'єктів – багатоповерхівка на Східному-1 на вулиці Біркуна, 8. Саме там ракета у березні 2024 року забрала життя 5 людей та поранила ще 44 мешканців, в тому числі 10 дітей.
Вчора ми залили вже підлогу 9-го поверху. Тобі ж з бетонними роботами, основні бетонні роботи, нам ще треба стелю треба зробити 9-го поверху, і ми вже підходимо до завершення робіт. От. Монтажу там ще достатньо буде, бо треба ще покриття робити, гідроізоляцію покрівлі.
Минулого року місто підготувало проєктно-кошторисну документацію, а вже у квітні цього року за підтримки німецької організації GIZ стартував масштабний капремонт. Власники зруйнованих та пошкоджених квартир будинку на вулиці Біркуна також отримали матеріальну допомогу від міста на вирішення соціально-побутових питань, у тому числі на оренду житла на час проведення робіт з відновленням будинку.
Під час ворожих атак в Кривому Розі постраждало більш ніж 3 тисячі будинків, з них біля 1200 багатоповерхових, інший частний сектор. По-різному постраждали будинки, десь вікна, балкони, там вже більш ніж 10 тисяч криворізьких родин отримали від міста гроші на відновлення.
У Кривому Розі діє міська програма підтримки, за якою мешканцям виділяють кошти на відновлення пошкодженого житла або придбання нового у випадку його знищення. Уже понад 185 родин, чиї квартири були повністю зруйновані, отримали гроші на нове житло. Крім того, постраждалим від усіх прильотів надали будівельних матеріалів з міського резерву на понад 60 мільйонів гривень. Будівельники вже завершили демонтажні роботи та відновили несучі конструкції. Попереду оздоблювальні роботи. Місто виділило фінансову допомогу всім постраждалим мешканцям, зокрема й на оренду житла під час ремонту. Загалом з початку війни більше 10 тисяч криворізьких сімей отримали матеріальну допомогу на суму майже 390 мільйонів гривень. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.